Козаки везли золото короля.
Гей, подивися, Джефе!
Допоможи переконати Тоні здати мені квартиру.
Ну все, погнали.
А шо? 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 Що в кіно? Вітаю, кіномани! Що там? Надіюсь, ви усі в безпеці і готові до нового огляду кіноновинок. Секунду. От холера, добрий чайок. Гаразд, гайда дивитися новий випуск.
Схопи, якщо зможеш, падло.
Мамцю моя рідна, а не можна було щось лайтовіше на початок поставити? Минуло чотири роки від подій, показаних у попередньому фільмі. Майкла Майерса давно вже ніхто не бачив. Лорі Строуд живе разом зі своєю онучкою Елісон. Жінці набридло постійно перебувати у страху, тож вона вирішила відпустити увесь свій біль та жити спокійним життям. Зараз вона пише мемуари. Безтурботні дні закінчуються, коли місцевого хлопця Корі звинувачують у вбивстві малюка, за яким він доглядав. Прийшов час вивільнити усе те, що вона роками тримала у собі. Трилер та жахи «Хелловін кінець» стане тринадцятою та заключною стрічкою франшизи. Перший фільм, якої вийшов на екрани у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Ну, чортяка вартий перегляду, але перш ніж йти у кіно, подивіться попередні частини, а то взагалі не зрозумієте, про що йде мова.
Якщо прокляття не позбутись, воно стає вічним.
Ага. Те ж саме і про москалів можна сказати. Але тут набагато цікавіше. Тут мандрівник Тед повертається на екрани. Увага, спойлер. Я теж не знаю, хто це. Проте сюжет наче нічого такий. Випадково відкривши таємничий саркофаг, Тед Джонс вивільняє стародавню небезпечну силу. Щоб повернути все назад, він вирушає у нову, сповнену пригод, мандрівку. Завдань у нього всього нічого. Об'їхати півсвіту, віднайти смарагдову скрижаль та нарешті покласти кінець прокляттю мумії. Ух, щось цікавеньке. Дорослі, ану дітей за руку і негайно на цей мультфільм. Обіцяю, що не пожалієте.
А я бачу, тут все серйозно, панночка.
Ти собі навіть не уявляєш.
тисяча шістсот тридцять шостий рік. Польський король сплачує данину козакам, аби попередити повстання. Золото везуть до шинку Нахмана, де на нього чекає хоружний Корсунського полку Максим Оса. Та замість загону з п'яти братчиків до корчми завертає напівживий козак. Разом із ним Оса вирушає на пошуки зниклих побратимів і знаходить їхні понівечені тіла в глибині лісу. На місці злочину з'являється каштелян замку пан Карл Фогель. За підозру у вбивстві та крадіжці панського золота козарлюгу беруть під варту і під тиском тортур намагаються дізнатися правду. Це ще вони не знають, що козацький дух не зламати. Господар пан Йожеф, згадавши легенду про подвиги Максима Оси, виправдовує січовика та доручає розгадати таємницю смерті козаків і віднайти втрачені скарби. Осі доведеться розплутати відьмацьке павутиння та віч-навіч зустрітися з містичним песиголовцем. А про долю золота та його власника замовчує навіть писар, який веде цю оповідь. Ну, цікавий український екшен. Так, так, вам не почулося, в Україні знімали екшен. Тож попкорн в руки і гайда у кіно. І ледь не забув. А на дрони Притулі вже задонатили? Давайте палити русню разом. Я чекаю.
Ви, певно, шоковані.
Повірте, я теж ні, адже знаючи фільмографію режисера даної стрічки, я довго вагався, чи робити огляд на фільм. Ну гаразд, давайте глянемо сюжет. А раптом біля підніжжя гір знаходять понівечене тіло альпініста, розбитий годинник, покинуті речі та інші деталі вказують на нещасний випадок або ж самогубство. За таких обставин слідчі мають допитати найближчих родичів. Дружина загиблого має алібі, проте непрямі докази та дивна реакція вдови спонукає слідчого почати стежити за нею. І чим довше він спостерігає, тим сильніше починає закохуватись. Хм, ну цього разу сюжет ніби нічого. Може таки дати шанс і сходити? А ви як гадаєте? Діліться своєю думкою у коментарях.
Ви одружені?
Я не вірю в стосунки.
Тоді ви сподобаєтесь Тоні.
Що ви тут робите? Холостяки.
До речі, що там по прем'єрі «Холостяка»? Ес те бе, підкажіть, а то мені тут спокою не дають. Попі – фахівець з маркетингу, чиє життя перевертається з ніг на голову. Коли вона фальсифікує заручини з новим, красивим клієнтом свого боса Майло, вона намагається завоювати свого суворого менеджера і отримати Майло Пентхаус. Однозначно, холостякам на цей фільм не варто йти. Хіба ви збираєтесь на побачення? А парам я обов'язково рекомендую. Аго, пари! Якщо вже і підете, то не цьомайтесь на останньому ряду, щоб я не заздрив.
Я що, такий слабкий?
Я що, така жорстока?
Так, стоп, це що, все? А, на цей тиждень все. Друзі, дякуємо, що ви нас дивитесь і не пропускаєте наші кінорекомендації і кіноогляди. Тож, якщо вам сподобався випуск, підтримайте нас лайком, підпискою і, звичайно ж, коментарем, аби популяризувати український ютуб. Ну, а якщо ви хочете стати нашим другом, то підтримайте нас за посиланням у коментарях або за ку ар-кодом. Ну і, звісно ж, не забувайте палити русню разом з нами. Донатьте на зе се у і підтримуйте економіку України. Слава Україні!